Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенний четверг, живемо, радіємо. В Меджугорі знову дощить, але тим періодами, то дощить, то не дощить. Ну і, власне, сьогодні поговоримо про такі речі, як випробування любові. Бо дуже часто жінки люблять випробувати любов, випробувати в тому сенсі, що починають обвинувачувати своїх готель Леон, де у нас будуть скоро реколекції проходити. Випробувати своїх чоловіків, а саме не то, що випробувати навіть, а просто угнітати, пригнічувати. Бо треба новий паркан, треба нова кухня, треба нова куча, <laughs> новий будинок або нова машина. І так постійно пилять і пилять, пилять і пилять. І то є неправильно. Бо, по-перше, в цих речах ви не знайдете нічого абсолютно, ніякого щастя не прийде з великим будинком, більше щастя або більше любові, або ще чогось. І тим самим ви тільки показуєте те, що ви використовувати звикли чоловіка, а не любити. Любити просто так, бо любов не купиш за гроші, але також і не продасиш її за якісь речі або гроші. Тобто неможливо заставити любити, неможливо придбати любов. Це є дар, який треба постійно доглядати. Доглядати. Любов як дитина, її треба виховувати поступово, поступово, постійно, постійно маленькими кроками щось змінювати, що тобі не подобається. Звісно, спілкування і такі всякі речі. Ми вже говорили, що любов не падає просто з неба, собі спав, спав, прокинувся і вже всіх любиш, вже всі тебе люблять. Так не буде, можете і не чекати. Це є наш плід, наша праця над собою, над нашим серцем, бо щось є від Бога, але головне від нас, що залежить, це бажання. Якщо ти приймаєш рішення Бажати любові, то тоді Господь тобі її дасть і розпалить в тобі ту любов. Але якщо ти будеш бажати іскренньої, чистої любові, без умов, без якихось там, щоб так і так було. Такі умови зачасту ставимо. Я його можу любити, якщо він буде робити то, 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 або наоборот, я її буду любити, якщо вона буде мені робити то і так, і так. Це не любов. Це не любов. Приймати треба людей такими, якими вони є, а змінювати своє ставлення, змінювати своє мислення, буквально змінювати своє відношення до тих речей, які вам не подобаються і на які ви не можете вплинути. А зазвичай ви не можете вплинути на свого чоловіка, дівчину, ну, так, щоб просто заборонити йому щось робити. І тут маємо змінювати ставлення до цих речей. Ну, і в цьому будемо сьогодні рухатися. Змініть ставлення до одної речі, яка вам не подобається вашому чоловіку або жінці сьогодні. Вже сьогодні. І скажіть, що віднині я приймаю рішення не звертати на то уваги, на те, що вам не подобається, наприклад. І ви побачите, як за вашим вибором прийняти рішення цього позбутися, ви цього позбудетесь, ви просто перестанете звертати на то увагу, що дуже допоможе вам в майбутньому. І сьогодні у нас буде послання 25 жовтня 2014 року. Дорогі діти, моліться в цей благодатний час і шукайте заступництва всіх святих, які вже є у світлі. Нехай вони вам будуть прикладом і підбадьоренням день у день на шляху вашого навернення. Дітоньки, будьте свідомі, що ваше життя коротке і проминуще, тому прагніть вічності та приготовляйте ваші серця в молитві. Я з вами і заступаюся перед моїм сином за кожного з вас, особливо за тих, які мені і моєму синові посвятилися. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і бачимо, Марія нас сьогодні заохочує молитися. Молитися і не забувати про святих, і заступництво їхнє, і запрошувати заступництво святих до ваших сімей, до наших сімей, до наших відносин. Дуже важливо запрошувати завжди Бога посеред відносини і ставити Бога на перше місце, звісно, в відносинах, тоді і відносини будуть стояти на своєму місці. Така важлива деталь. Каже Марія, хай святі будуть вашим прикладом і підбадьоренням день у день на шляху вашого навернення. То маємо в кого брати приклад, маємо в кого навчатися. Буквально святі – це люди, які досягли того рівня, до якого кличе Ісус. Тому вони, власне, і визнані церквою святими.
І тому ми можемо брати приклад, можемо так само чинити і будемо мати такі ж самі результати. Прагніть вічності, приготовляйте ваші серця в молитві. Каже Марія, прагніть вічності, не прагніть нових штор, тюлів, нових автомобіля, нових... Ніколи Марія так не каже. Прагніть новий паркан або ще щось. Марія каже, прагніть вічності і не звертайте уваги на це швидкоплинне. Прагніть вічності. І приготуйте ваші серця в молитві. Тож сьогодні молимось, молимось за наші сім'ї, за наші відносини і укріплення цих відносин. І практика, не забуваємо, одну річ, яку вам дуже не подобається в жінці або в чоловіці, змінюйте до неї ставлення і почніть її навіть любити. Якщо це можливо, звісно, а принаймні не реагувати так, як ви реагуєте зараз. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.